Відповідальність я покладаю на вас обох!
Новий сезон в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Садовського розпочнуть виставою «Останній кат» за п'єсою ірландського драматурга Мартіна МакДонаха. Про це Суспільному розповів режисер Євген Карнаух. До Вінниці з Херсону чоловік переїхав 2 роки тому.
Ми прокладаємо історичну паралель між Ірландією і Україною через наші обидві визвольні боротьби поруч з сусідом, який так себе поводить, має якісь плани на нашу територію, ідентичність. І через це п'єса ірландського драматурга, оскароносного, класного, жорсткого дядьки, раптом стає дуже-дуже про нас. А коли воно про нас, то там дуже є на що подивитися.
Готували виставу 5 місяців, каже Євген Карнаух. За жанром це комедійний детектив. Зі сцени лунатимуть коломийки, пісні та вірші поетів розстріляного відродження та музичні композиції Володимира Івасюка.
В 33-му году дождали привілля, ще й поїли лободу з кукурудзи вилля.
Детективна історія про те, як у дядьки, який 25 років працював катом на корону англійську, зникає донька. В цей час з'являється в його пабі дивненька людина і закручується власний сюжет.
У виставі задіяні понад 20 акторів. Євген Моргун розповідає, грає одного з головних персонажів – Муні.
Сама п'єса нам не дає відповідей, де він, звідки він взявся і які цілі він переслідує. Це персонаж, який хоче бути в центрі уваги, хоче ламати все і робити людям незручно. Оточуючим, які навколо нього, робити незручно, провокувати на все.
Анатолій Вольський у театрі грає 32 роки. У такому жанрі, каже, працює вперше.
А, ти ще почни заїкати. Стілець! Стілець! Я кажу, стілець! Стілець!
Тут, я не знаю, ну такий цікавий жанр, чи декілька жанрів тут я такого ще, скажімо, не грав. От. І тому мені десь тут складно десь перемикатись, переключатись, хоча я чітко розумію, куди треба і що треба. Не завжди виходить туди дотягнутися, але нічого, працюю.
Прем'єру вистави «Останній кат» в академічному музично-драматичному театрі покажуть у четвер, 26 вересня. Вартість квитка від 150 гривень. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.